Так, діти, сьогодні нам тривога не дала можливості з вами поспілкуватися. Я зараз попробую розповісти вам про те, що хотілося б донести на цьому уроці. Сьогодні ми з вами повинні були познайомитися із, або згадати, хто вже знає, із логічними виразами. Отже, логічні вирази. Окрім відомих нам числового та рядкового типів даних, ми знаємо, що ми з вами знайомилися із рядковими типом даних типу string, рядок, і числові дані типу int – це у нас цілі числа, і типу float – це числа дійсні, тобто числа із десятковою крапкою. Пам'ятаємо, що в мові програмування Python десяткова крапка, а не кома, так як ви привикли, звикли в математиці. Окрім відомих нам числового та рядкового типів даних, в мові Python є ще і логічний тип даних, так званий тип bool. Змінна типу bool може набувати одного з двох значень, тільки одне із двох значень. Може бути або істина, або хиба. Тобто може набувати значення true, що означає істина, і false, що означає хиба. Якщо змінній надати значення true, це буде змінна типу bool. Можемо це перевірити таким чином, ввести в консолі тип true, і нам видасть клас bool. Цікаві факти. Логічний тип даних отримав свою назву на честь англійського математика Джорджа Буля, засновника математичної логіки, розділу математики, що побудований на застосуванні математичних методів для розв'язування логічних задач. Сьогодні ідеї Буля використовуються у всіх сучасних цифрових пристроях. Умови в програмі записуються у вигляді логічних виразів. Логічними є вирази, результатом яких є або істина, або хиба. Приклад такого логічного виразу, наприклад. Логічний вираз добуток чисел два помножити на два дорівнює чотири.
Результатом цього логічного виразу є істина, тому що два помножити на два дійсно дорівнює чотири. Логічний вираз два помножити на два дорівнює шість набуває значення хиби, тому що два помножити на два, ви знаєте, не шість. Простий логічний вираз. Проста умова утворюється за допомогою логічних операцій. Знак операції дорівнює. Таким чином у нас е, позначається логічна операція дорівнює. Один це є значок. Він означає оператор присвоювання, коли ми присвоїмо значення якійсь нашій змінні. Називається операція дорівнює. Записується таким чином. Логічний вираз вісім дорівнює дев'яти. Це неправильний вираз, так будемо говорити. Він набуває у нас значення хиби або false. Більше. Логічний вираз вісім більше дев'яти також набуває значення хиби false, це хибний вираз. Менше вісім менше дев'яти набуває значення істини, тому що вісім менше дев'яти це правильне, це правильне твердження. Більше або дорівнює п'ять більше або дорівнює п'яти також набуває значення істини. Менше або дорівнює п'ять менше або дорівнює два це е, логічний вираз хибний у нас, значить, набуває він значення у нас false. Не дорівнює. Ось так позначається значок не дорівнює, знак оклику, потім значок дорівнює як в математиці. два не дорівнює п'яти набуває значення істинності. Проаналізуємо результати обчислення логічних виразів у вікні консолі. Наприклад, у нас якась зміна є books дорівнює десять. Перевіряємо. Books дорівнює п'яти? Ні. Буде false. Books дорівнює десяти? Ні. Тако, менше десяти? Ні. Також буде false. Books більше п'яти? Так. Більше або дорівнює п'яти. Значить, значення буде true і так далі. Зараз це попробую вам продемонструвати.
Відкриємо, ну, в мене це середовище. Відкриємо нам консоль. І в консолі попробуємо записати. Ну, нехай буде інші якісь вирази. А дорівнює п'ять. Не дорівнює. Присвоїмо значення зміні А, присвоїли значення п'ять. Зміні Б присвоїмо значення вісім. Далі. Перевіряємо е, логічний вираз. А більше Б. False. Чому? Тому що А п'ять, Б вісім. Значить, у нас хиба. А менше Б. Істина. Наприклад, А хай буде не дорівнює Б. Не дорівнює Б. Перевіряємо. Істина. А е, менше або дорівнює Б. Істина. Далі. Значення логічного виразу можна зберегти у змінній. Тобто ми можемо змінній А надати значення логічного виразу X більше Y. І тоді у нас А буде е, ну, при таких X і Y, і X у нас п'ять, Y два. X більше Y — це значення true, то наша змінна А набуде значення true, буде мати логічне значення. Тут змінна А буде мати значення false. Тут змінна А також буде мати значення true. Бувають ситуації, коли одночасно необхідно перевірити виконання кількох умов. Це складена умова. Кілька простих умов з'єднуються логічними операціями і або ні. And, or, not. Логічне і, логічне або, логічне заперечення. Ще так називаються вони.
Приклад складених умов. А менше або дорівнює трьом. Це значить, А не менше або дорівнює трьом, значить, що А більше трьох. Зміна age більше або дорівнює десяти і ця ж сама зміна age менше або дорівнює вісімнадцяти. Значить, знаходиться е, наша зміна в діапазоні від десяти до вісімнадцяти. Тому що вона більша або дорівнює десяти і менше або дорівнює вісімнадцяти. Якщо наша зміна age, е, age набуде значення, наприклад, тринадцять, то е, цей логічний вираз буде, а, от, набуде значення true. Якщо, наприклад, е, отримає зміщення двадцять значення age, то цей логічний вираз буде мати, набуде значення false, хиба. Також такий логічний вираз age менше десяти або age більше вісімнадцяти. Якщо ми візьмемо числову пряму, тут десять, тут у нас вісімнадцять. Age менше десяти, значить, це ось ця частинка числової прямої, і біль, або більше вісімнадцяти, значить, ця частинка числової прямої, значить, у нас е, наше значення age не попадає в проміжок від десяти до вісімнадцяти, не знаходиться, не належить. Далі йдемо. Визначити, чи належить точка з координатою відрізку мінус п'ять, п'ять. Точка належить відрізку, якщо справджується нерівність. Х більше або дорівнює мінус п'ять і менше або дорівнює п'ять. Це так ви записували в математиці. В мові програмування це записується трішки інакше. Спочатку одна умова повинна виконуватись і повинна виконуватись ось така умова для того, щоб х належало цьому проміжку, щоб х знаходилось десь на цьому проміжку. Тому що х повинен бути більше чотирьох і менше п'ятнадцяти. Ось як ми записуємо: х більше або дорівнює чотирьом, верніше мінус п'яти. Тут е, мінус п'ять, неправильно намалювали цей відрізок мінус п'ять, а тут без одинички п'ять. І тоді у нас х буде знаходитись між мінус п'ять і п'ять, буде належати цьому проміжку.
Приклад. Обчислити значення логічних виразів при ікс один, ігрек два, зет три. X менше Y. ікс один, ігрек два. Так. Це у нас правильно. X, Y менше Z. Y менше Z. Також правильна умова. Е, набуває значення е, true. Якщо X е, набуває значення true і е, ця умова набуває значення true, у нас стоїть і оператор, тоді А у нас набуває також, змінна А набуває значення true. Далі перевіряємо. X більше е, Y. Ні. Значить, це у нас хиба. Або Y більше Z, Y також не, не більше хиби, також хиба. А у нас набуває значення true тільки тоді, коли хоча б одна із цих умов виконується. У нас не виконується жодна умова, тому набуває А значення хиби false. Слідуюче, змінній А надається значення не x більше y. X менше y. Тобто x більше y не, навпаки, не x більше y. Тобто не x більше y, а y більше x. Навпаки, у нас не. Тобто ця умова у нас виконується. X менше y, значить x не більше y. Значить, набуває значення true. Можна сказати, не x більше y, або е, x не більше, можна переставити е, not переставити сюди, якось буде воно е, благозвучніше звучати. Але записується таким чином. Все, про що я мав з вами поговорити на цьому уроці. Дякую, будь ласка, за те, що додивилися це відео до кінця. До наступної зустрічі, буду радий вас бачити.